Два дні, два майданчики для виступу. Черкаси підготувалися до щорічного всеукраїнського фестивалю «Весняний вітер». Майже вся Україна танцювала у Черкасах. Цими вихідними у місті відбувся дводенний закритий всеукраїнський фестиваль із сучасної хореографії під назвою «Весняний вітер». Понад тисяча сімсот танцівників випробовують свої сили на паркеті Палацу спорту «Будівельник». Змагалися танцівники за кубок міського голови. Хто ж виборов головний трофей, знає Вікторія Хамаза.
Мене звати Рома, мені сім років, в понеділок буде вісім. Ми танцюємо хіп-хоп дует. І, ну, і диско, і все багато. Це костюми не на танці. Мама просто їх нам купила, ми вирішили в них потанцювати.
Для Романа та Софії фестиваль «Весняний вітер» став дебютом. До конкурсу брати з сестрою готувалися з початку року. На майданчику показали вищий клас.
І спочатку почала займатися донька, через рік захотів займатися і син. Вони займаються зараз разом, танцюють дует. І ну, ми дуже задоволені, що в нашому місті є такий конкурс, що ми можемо приймати участь, не обов'язково далеко від'їжджаючи, який проходить на високому рівні.
Два дні учасники із дванадцяти міст України підкорювали черкаський паркет. Всеукраїнський фестиваль зібрав танцівників із Києва, Одеси, Дніпропетровська, Луганська, Сміли та інших міст країни.
В рамках фестиваля «Весенний ветер» разыгрывается Кубок мэра. То есть это большой кубок, который э, забирает с собой самая результативная команда. То есть команда, которая в общей сложности набрала максимальное количество первых, вторых и третьих мест.
У перший день змагань конкурсанти випробовували свої сили у стріт-денсі, у другий танцювали диско та влаштували шоу. Позмагатися до Черкас з'їхались танцівники віком від трьох до двадцяти років.
Сейчас современные танцы, они э, очень помолодели. То есть деток приводят танцевать уже с трех годиков в залы, в танцевальные. Ну, в общем-то, я думаю, что это хорошая тенденция, потому что к шести-семи годам это уже опытные танцоры, это уже танцоры, которые покоряют мир.
Одним із перших свої сили на паркеті випробував танцівник Микита Черкасов. Для хлопця цей чемпіонат – гарна можливість підтвердити свій статус багаторазового чемпіона світу та країни.
Новые участники, новые города, которые приехали, то есть в прошлом году их не было. Вот, конечно, атмосфера захватывает. То есть соперники сложные, да, с- очень сильные, это видно по них, то есть как на разминке они очень сильные, то есть они представляют, что они когда выступать будут, могут сделать. Вот, ну, я не хуже, вот, то есть постараюсь тоже так же выложиться.
Не приховували своїх емоцій інші учасники.
Знаєте, мені дуже тут подобається, мені тут комфортно. Найбільше подобається виступати на сцені, там я живу. Хочу займати ті- тільки перші місця.
У підсумку Кубок міського голови розділили черкаський колектив «Вікторія» та харківський колектив «Джекпот». Другу сходинку посіли торішні переможці – смілянський ансамбль «Шторм». Третє місце виборола команда «Імпульс» Черкаського палацу молоді. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.